Лауреатами обласної премії в галузі журналістики імені Богдана Бойка в номінації за кращий телевізійний твір стала творча група обласного телебачення «Галичина» за програму «Україна. Вихід до моря», творцями якої є заслужений журналіст України Ольга Бабій, оператор Тарас Лесик та оператор відеомонтажу Андрій Одиноков. Медаллю за заслуги перед Прикарпаттям нагороджений журналіст, заслужений працівник культури Василь Лесів. Почесною грамотою обласної державної адміністрації та обласної ради нагороджені відповідальний редактор, ведуча програм «Вісті» Лілія Боднарчук та випусковий редактор Юлія Юськів. Почесною грамотою обласної державної адміністрації відзначені оператор Зіновій Автонас, головний продюсер Василь Ганущак, заступник генерального директора Ярослав Гнесь, редактор музичних програм Оксана Лісовська і заступник генерального директора з технічних питань Андрій Пришляк. Грамотами голови обласної ради нагороджені ведуча програм Галина Філіпова і спеціальний кореспондент Оксана Гуменяк. Почесною грамотою обласної організації Національної спілки журналістів України відзначений спеціальний кореспондент Іван Нікітін. Оператор Василь Микуляк з нагоди 60-річчя від дня народження пошанований спільною грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради.